Вітаю, шановні! Сьогодні нарешті вийде це відео про габ тридцять пе. Такий буде інверторний генератор своїми руками. Ось в мене за спиною стоїть цей габ. Окремо я до нього придбав такий ще інвертор. Придбав його досить давно, коли був бум на інвертори. Тоді я за нього віддав, ну, п'ять з копійками тисяч гривень. Зараз вони дешевше, а на Аліекспресі їх взагалі там можна дві-три купити. Інвертор на двадцять чотири вольта, кей сі дві тисячі ді називається. Видає він два кіловати. Ну, це те, що заявлено на його коробці. Зараз ідея така. Попробуємо підключити той інвертор до габа, подивитися, що він видає, чи можна зняти з нього цю напругу, вже трансформовану в двісті двадцять, який синус видає інвертор, чистий чи не чистий. І далі будуть такі мислі вслух, як туди поставити АВР-ку, як вона буде працювати, що ще з ним як можна зробити. Тому що, ну, я дивлюсь, габ один, вони на Оликсі ціна не падає. Люди як збожеволіли, вони там за генератор, якому шістдесят років, хочуть отримати, ну, по п'ятнадцять тисяч. І ніхто не розуміє, що треба ще стільки ж вкласти, щоб той габ довести до ума. А от габ один тридцять пе, його можна придбати за тисячу, за півтори, там, за дві я знаходив, там, за п'ятерку навіть з моторами його продають. Ну, мотор рідний, двохтактник, цей два ес де ем. Але все одно, якщо малою кров'ю інверторний генератор, ну, взяли габ недорогий, причепили інвертор і отримуємо напругу. Якщо треба там більш-менш стабільно її отримувати, ну, ще додали АВР-ку, щоб це було таке більш бюджетне рішення. Зараз переходимо до стола, розкажу, покажу про габ і будемо двигатися далі. Габ один тридцять пе. Генератор, ну він майже як і габ один О двісті двадцять. Посадочна цей фланець у них однаковий. Тут під кришкою, що ми бачимо? Компаундні резистори два штуки. Конденсатори, це один на щотки йде, а другий на виход тридцять вольт. І тут панель індикації, напруга і струм. Це управління реостатом, збудження і кнопка подачі вимкнення напруги навантаження. З зворотньої сторони клеми для підключення. Ну і бірка, етикетка. <clears throat> Трішки тильна сторона відрізняється, тут корпус, ну чуть-чуть може не такий. Але взагалі це той самий габ. Двигуни, до речі, в них були однакові.
габ один П тридцять використовувався як джерело для заряджання акумуляторів в польових умовах. І там хто пише генератор для освітлення, ну вчепите ви на нього лампочок на двадцять чотири чи на тридцять шість вольт, буде вам освітлення. Теоретично з нього можна цим компаундним резистором порегулювати і добиватися напруги від дванадцяти, ну, до сорока п'яти, до сорока восьми навіть вольт включно. Але на сорока восьми там уже аж двигун рідний глохне. Зараз, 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 що я хочу? Я його <clears throat> під'єднаю на свою раму, на свій перехідник і попробую запустити двигун, первоначально з нього зняти якусь напругу, подивитися, взагалі живий він чи не живий. Інвертор, інвертор, от він отакий от невеличкий, в комплекті два дрота для підключення до акумуляторів <clears throat> і один для прикурювача. Для прикурювача тут січення якесь таке тоненьке, що які там два кіловата. Більш в комплекті нічого нема. Детальний його огляд, ну, хочете, запиляю відео, розберу його, покажу, як він влаштований. От. Будемо двигатися далі. Зібрав я тут такий випробовувальний стенд, мультиметр, осцилограф, щоб побачити сигнал. Інвертор, он він лежить під'єднаний вже до виводів генератора. І в якості навантаження фен один і вісім кіловата, ну, півторашку він бере, можете по іншим відео глянути. Там він бере стабільно сім ампер. Зараз його стартану і подивимося, що воно буде. Запустився генератор. Виставляю десь двадцять вісім вольт. І стартуємо інвертор. Синусоїда вже видно, що страшна. Так. На інверторі показує двісті двадцять, по мультиметру сто дев'яносто. Пробую трохи підняти. тридцять вольт. На мультиметрі сто вісімдесят. Синусоїда все одно страшна. Прямоугольна прям.
Щось не пішло, інвертор в защиті. Перезапустим. Знов інвертор в защиті. Так, двадцять чотири вольта у нас показує, двісті двадцять на виході. Фен потроху гріє. Струму бере вісім ампер. Це, по суті, у нас холодний вентилятор. А ну трохи більше. Уже стартануть не може. Не хвата мощі. Так, ну зараз попробуємо додати. Декілька в мене є конденсаторів таких. Щоб не ставити акумулятор, п'ятдесят вольт, двадцять дві тисячі мікрофарад. І подивимося, що воно буде. Так, зібрав я ці конденсатори. Виходить у нас сорок чотири тисячі мікрофарад на п'ятдесят вольт. Такі дебелі шинки тут зробив, щоб ніде їх нічого не закоротило. Запустить мультиметр. Так, осцилограф тут теж все наче є. Стартуємо генератор і дивимося, що буде на цей раз. А ну, інвертор. Так, двадцять сім вольт. На виході маємо ті самі сто вісімдесят сто дев'яносто. Інвертор показує двісті двадцять. Так, стартуємо фен.
Інвертор в захисті. Трохи йому треба зменшити. Все, пішла генерація. Перша швидкість, все працює. Друга швидкість, те саме, не хвата. Що по обертам? три двісті. Уже запуститися не може, але фен щось іще працює. Так, перша швидкість двісті вольт видає. Ну і тут йому двадцять два на вхід заходить. Трохи піднять. Я не знаю, вам чи видно, чи ні. На самому інверторі тут напруга зростає. двадцять п'ять, двадцять. Ну, от зараз двадцять три, майже двадцять чотири. Ну і показуємо навантаження. Ну, в нього ось воно мінімальне. Фен на першій швидкості зараз вимкнуть. Взагалі ніякого нема. Ну тут ось по стрілці видно. Даєм. Ну, фен працює. Гріть гріє. Так. Короче, по ітогам цього всього можу сказати те, що потрібно замість цього всього коробка ставити АВР-ку робити. Тому що він не вспіває збуджуватись і постійно скаче, скаче, скаче. Інвертор може і вивезе півтора чи два кіловата з фена. Генератор вивезе точно, то що тут з нього ті півтора кіловата знять, це раз плюнуть. А от зі збудженням у нас якісь проблеми.
Так що будемо робити АВР-ку. Так, коротенькі ітоги відео сьогоднішнього. Короче, знайшов я реле-регулятор Я сто двадцять М один. Ще запечатане було воно на двадцять вісім вольт п'ять ампер. Це з якогось грузовика там, з КамАЗа, може з газона. Ну, не знаю, довго з цим розбиратися. <clears throat> Я найду схему генератора ГАБ. Ну, вона там доволі проста, що буде те ж саме, і як і в ГАБ один двісті тридцять, так і в ГАБ П тридцять. Треба буде пошукати, просто розібратися, як його правильно там увімкнути, це реле-регулятор, і попробувати стабілізувати якось напругу на виході, щоб вона була більш-менш рівна, пристойна. Потім уже питатися завести цей китайський інвертор, щоб він робив до ладу. Зараз що ми бачимо? Інвертор тягне, він питається, йому то не вистачає напруги, бо ГАБ чи проблеми з збудженням, чи щось він не успіва, бо видно ток дебелий питається одібрати. Сам генератор він використовувався для живлення радіостанцій, для зарядки акумуляторів, і там такої різкої нагрузки не було. Він плавно напруга підростала і плавно, скоріш за все, спадала. А тут зразу той інвертор бере на себе, ну він ток не слабий бере, якщо на першому положенні десять ампер, ну майже десять, там дев'ять, це десь триста ватів, то зразу йому дать кіловат і генератор не поспіває. Тому поковиряюсь зі схемою, зроблю цю АВР-ку, приладнаю. І буде наступна серія. Ви не забувайте підписуватись і ставити лайки, бо це дуже мотивує випускати ті відео. А я постараюсь той габ довести до кінця, щоб він мав більш-менш пристойний вигляд і можна вже було його експлуатувати. Буде до нього там і рама, і як це все до кучі зробити. Сам китайський інвертор, ну, чесно кажучи, це просто в якості експеримента, і мені було цікаво, що він видасть, що покаже. Та синусоїда, що ми побачили на виході, це ну просто жах, вона така дещо квадратурна. Якщо під'єднати зараз який там двохконтурний котел, то він буде гуркотіти як дизельний двигун. Там після інвертора потрібен <laughs> ще один інвертор, щоб його зглажувати. Ну, нічого, теж розберемося, може не для такої прецизійної апаратури, але для живлення підійде. В такому стані, як він є, кажу, то от беріть генератор для освітлення. Я б не брав, і переробка його, ну, теж там не все так просто. От зараз зіткнувся, наче там під'єднав інвертор і все пошло. А бачите, не все пошло. А є ж люди ціпляють до нього ще там дванадцятивольтові інвертори, взагалі його задавлюють і Я не знаю, як у них воно працює, що він там видає, яку напругу. Це таке, зробити генератор для живлення роутера. То як в попередньому ролику в мене був там китаєць, я його ремонтував. Тоже такий на триста ватів. Ну, не знаю, буду щось з ним робити і найближчим часом доведу до ума, поки тут є невеличке вікно. Всім на все добре, мирного неба, лайк, підписка, до побачення.